Вітаю! До вашої уваги тижневик військових новин України і світу.
У випуску дивіться, як пройшла презентація документального фільму «Аеропорт», скільки захисників України отримали статус учасника бойових дій, чи вдається нашим зброярам заміщувати російські деталі та чого чекати від оголошення воєнного стану за новим законом.
Поки Росія на парадах перемоги демонструє сиру та несправну техніку, українські конструктори вдосконалюють наші зразки. Днями їх продемонстрували президенту та керівникам силових структур. В радіусі десяти кілометрів від Деснянського полігону суто запрошені гості. Все ж заходи безпеки максимальні. Сапери прочісують периметр, територія під охороною. Усі в очікуванні першої особи. Петро Порошенко прибуває за протоколом і відразу до справ.
Ми зробили сьогодні основний наголос на протитанковій зброї, оскільки за повідомленнями наших розвідок ключова небезпека, на яку покладається наш ворог, агресор, це є рух активних танкових колон.
На небезпечних напрямках Донбасу воїни АТО вже мають керовані ракети та протитанкові керовані комплекси «Корсар», «Скіф», «Бар'єр», «Сармат». Ця високотехнологічна зброя за два-три тижні поповнить ще деякі українські підрозділи. На Чернігівщині ж продемонстрували усі можливі варіанти наземного застосування розробок конструкторського бюро «Луч». Експозиція представлена броньовиками «КрАЗ Спартан», «КрАЗ Шрек», «Козак-два», Б Т Р чотири і навіть квадроциклом. До речі, саме він підвозить новітні боєприпаси до бронетранспортера Б Т Р три, бойової машини піхоти і танка Т шістдесят чотири Б М «Булат», які на стрільбищі в очікуванні команди.
Ще вісім місяців тому в Україні була залежність від, в тому числі, російських комплектуючих, близько тридцяти тисяч різних номенклатур комплектуючих, запасних частин і так далі. Сьогодні більше ніж одинадцять тисяч одиниць вже виробляються в Україні.
Цього року державний концерн «Укроборонпром» увійшов до десятки експортерів зброї у світі. Президент Петро Порошенко ставить завдання піднятись до топ п'ять у чесній конкурентній боротьбі. Це також сприятиме оснащенню, зокрема, наших бійців на сході України і Збройних сил загалом.
Більше семи тисяч модернізацій було внесено до різних видів озброєння на базі того досвіду, який українські війська і українське озброєння отримало в зоні антитерористичної операції. Можете собі уявити, наскільки зараз зростає рівень української зброї.
Оновити армію відразу за нинішньої фінансової ситуації неможливо, тому ремонт та модернізація наявних зразків – один з пріоритетів. Від початку конфлікту на Донбасі відновлено двадцять три з половиною тисячі одиниць озброєння та військової техніки. Свій внесок у поповнення армійських парків робить і президент. Минулого року Державне управління справами передало військовим два гелікоптери Мі вісім. І це ще не все.
Ми зараз готуємо два Ту сто тридцять чотири передавати Міністерству оборони. Крім того, дуже велика кількість техніки, в тому числі і автомобілі автопарку президента, вже близько шістдесяти машин передано Міністерству оборони для виконання завдань як на передовій, так і для, були передані машини для адміністрації Донецької і Луганської області.
Глава держави хоче здешевити вітчизняну техніку, закликає відмовитись від цін у доларах та визнає високий рівень взаємодії Укроборонпрому, Міністерства оборони та Генерального штабу. Зараз силовики затверджують задум дій на випадок наступу агресора. Заводи В П К працюють у три зміни. А в середу та четвер в Німеччині Петро Порошенко обговорить можливість введення миротворців на Донбас. Верховна Рада ухвалила закон про правовий режим воєнного стану, запропонований президентом України. Петро Порошенко неодноразово заявляв, що в разі потреби введе воєнний стан, але тоді законодавство у цій сфері не відповідало потребам часу. Тож у вівторок двісті п'ятдесят два депутати підтримали законопроект номер двадцять п'ять сорок один. Відомо, що під час доопрацювання перед другим читанням з документа викреслили положення про вилучення в цей період у громадян індивідуальної зброї.
Воєнний стан вводиться або на всій території України, або в чітко визначених регіонах. Скажімо, коли ми планували вводити воєнний стан під час проведення зони АТО, то планувалось ввести на території Донецької, Луганської та прилеглих прикордонних районів Харківської, Дніпропетровської, Запорізької областей.
Згідно з указом президента мають зазначатись підстави введення воєнного стану, а також завдання військового командування, військових адміністрацій, органів державної влади та місцевого самоврядування у цей період. Заходами правового режиму воєнного стану є посилення охорони важливих об'єктів та звільнення керівників структур у разі неналежного виконання обов'язків. У цей період запроваджується трудова, військово-квартирна повинність, а також примусове відчуження приватного, комунального та майна держпідприємств.
Треба буде вилучати у приватних громадян, будемо вилучати у приватних громадян. Треба буде вилучати завод е, олігарха, значить, якщо він буде потребувати для е, підвищення боєздатності в цій зоні, значить, будемо вилучати. Тут е, оця обов'язкова норма, що вилучається на протязі п'яти днів, щось треба вилучати, щось не треба.
Під час воєнного стану запроваджується комендантська година та режим світломаскування, забороняється проведення масових заходів та обмежується свобода пересування. За необхідності жителів проблемних населених пунктів евакуюють. Громадян країни-агресора затримують, переселяють або обмежують свободу їхнього пересування. Під особливий контроль береться виробництво та реалізація ліків із вмістом наркотичних речовин.
Робота ЗМІ та користування інтернетом обмежуються, а інформаційні ресурси використовуються для роз'яснювальної роботи. Посилюються заходи захисту державної таємниці, а також постає питання про заборону партій, які загрожують державності. Оголошення стану війни за необхідності здійснюється Верховною Радою за окремим поданням президента України. Скасування воєнного стану відбувається в разі усунення агресії, її загроз чи можливого нападу. З такою пропозицією до президента має звертатися Верховна Рада або Рада національної безпеки та оборони. Після відповідного указу та публікації у ЗМІ воєнний стан скасовується.
Провівши у небі понад дев'яносто годин, українські військові льотчики нарешті повернулися додому. Впродовж останніх чотирьох тижнів наші хлопці у надзвичайно складних умовах виконували завдання у гренландському небі.
В рамках цієї операції в досить жорстких умовах низьких температур, штормів було здійснено п'ятдесят вильотів літаком Іл сімдесят шість, виконали наліт більше ста сімнадцяти годин і перевезено більше ста сімдесяти тонн вантажу, сто двадцять пасажирів. Ми пережили півтора суток шторм Дельта. От, це вітер більше п'ятдесяти метрів в секунду і мороз більше сорока градусів. Умови, в яких працюєш, це твоя робота, ти їх му-, її мусиш виконувати, а те, що не можеш прижати дочку, там, знати, як проблеми, які успіхи в школі. Ми спілкувалися щоденно, але телефон не замінить <laughs> стосунків близьких.
Просто робили свою роботу, незважаючи на те, що це було складно, погодні умови, якісь там можуть бути стресові ситуації, щось таке інше, непередбачене. Це все вже трошки як пройдений етап, тобто все як завжди. Не треба навіть про це думати, просто треба робити, все інше потім.
Протягом двохсот сорока двох днів українські воїни захищали Донецький аеропорт. Легендарні кіборги щодня демонстрували приклади мужності, незламності та сили духу. Все це знайшло відображення у документальному фільмі «Аеропорт». Замовником унікального проекту виступило Міністерство оборони України.
Ідея вона була в повітрі, тому що хотілося зробити фільм про героїв, про наших героїв українських. І, звичайно, що тема кіборгів, вона була ну, такою дуже актуальною, тому майже не було сумнівів, з чого почати. Да? Ми розглядаємо це як початок, що будуть ще інші фільми про наших героїв.
Прем'єрний показ фільму в кінотеатрі «Україна» зібрав повний зал. Серед глядачів були високопосадовці, іноземні гості, а також самі кіборги.
В нашей стране э, очень нужны сейчас герои новые. То есть те герои, которых, о которых писали в учебниках, они были давно казаки. Вот. А сейчас страна нуждается в новых героях. И как раз вот благодаря, ну, если можно так сказать, благодаря аэропорту мы этих героев получили. То есть это те события, о которых будут писать в книжках и о которых там мы с гордостью будем нашим детям и внукам рассказывать.
Після перегляду кінокартини президент України Петро Порошенко поспілкувався з героями. Хвилиною мовчання вшанували бійців, які ціною власного життя боронили аеропорт.
Безумовно, ми маємо сказати слова подяки. І вони головні, хто їх заслуговує. Це є наші воїни, які боронили аеропорт в різні часи, які боронять сьогодні Україну, захищаючи її незалежність, свободу, волю, суверенітет, територіальну цілісність.
Картина відтворює один день із життя захисників Донецького аеропорту, а саме перше жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. А також показує перетворення бійців у легендарних кіборгів. В центрі сюжету розповіді полковника військ спецпризначення з позивним «Редут», який очолював захист летовища, та його товаришів, бійців, волонтерів та журналістів.
Бачити таке своїми очима, я навіть боюсь уявити, як там в тому Донецькому аеропорті було знаходитись, дуже страшно. Але це дійсно надихає і хочеться повторювати такі подвиги.
Фільм дуже цікавий, мені сподобався, відкрив справжній, ну я відкрив для себе справжній дух українців, як вони борються за аеропорт, за Донецьк, за Україну.
Я вважаю, що це чудове починання, і нам потрібна серія таких документальних фільмів про всі події нашої ще не закінченої війни.
Документальний фільм створили за один місяць. Було записано сім годин інтерв'ю. Відеоматеріалу виявилось настільки багато, що вистачило б не на один фільм.
В Україні вже офіційно сорок одна тисяча п'ятсот шістдесят два учасники бойових дій. Відтепер цей статус можна буде отримати за спрощеною схемою. Розглядом документів займуться відповідні комісії у Міністерстві оборони, Генеральному штабі, у видах Збройних сил та в обласних військкоматах. Змінилися й норми грошового забезпечення учасників АТО. Так, з першого січня збільшили розмір пенсії сім'ям загиблих бійців.
Члени сімей військовослужбовців набули право на призначення пенсії у розмірі сімдесят відсотків грошового забезпечення заробітної плати загиблого померлого годувальника на одного непрацездатного члена сім'ї та у розмірі дев'яноста відсотків грошового забезпечення загиблого померлого годувальника, якщо на утриманні загиблого перебуває двоє і більше членів сім'ї. Встановлено, що в пенсії в разі втрати годувальника, які призначаються членам сімей військовослужбовців, не можуть бути нижче двох визначених законом розмірів прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність.
Нині ця цифра становить тисячу вісімсот дев'яносто вісім гривень. Крім того, особи, яким призначили пенсію минулого року, мають право на її перерахування.
Міністерством оборони України вживаються усі заходи щодо виплати одноразової грошової допомоги. З початку проведення антитерористичної операції виплачено відповідну допомогу членам сімей тисячі ста двадцяти семи загиблих військовослужбовців. Робота в цьому плані триває і надалі.
Щодо коштів на виплати грошового забезпечення та винагород українським бійцям, їх достатньо, запевнили в Департаменті фінансів Міноборони.
Ось такі бетонні будиночки незабаром встановлять по всій лінії оборони українських військ в зоні АТО. Ці фортифікаційні споруди забезпечать живучість особового складу та техніки. Для спорудження лише взводного вогневого пункту необхідно як мінімум сорок дві тонни арматури, десятки тонн бетону, тридцять п'ять кубометрів кругляку, чотириста п'ятдесят кубометрів дошки, дев'яносто готових залізобетонних конструкцій.
Прелесть этого взводного опорного пункта в том, что он э, изготавливается на заводе, и железобетонные изделия доставляются на место, где уже подготовлены земляные работы, и монтируются строителями на месте. В отличие от тех бронированных сооружений, которые раньше создавались прямо на месте методом прямого литья бетона, монолитного. Единственным, единственной помехой строительству является то, что на первой линии, где сейчас их строят очень активно, работают Д Р Г, которые мешают и обстреливают технику. Уже за это время было повреждено около, ну, более десяти единиц строительной техники.
Были неоднократные снайперские обстрелы, что в принципе любого цивильного строителя, да впрочем и военного строителя, заставляют э, уходить в укрытие и задерживаться в строительство.
У порівнянні зі звичайними окопами та різного роду інженерними спорудами, які нині ще можна зустріти на передовій, такі ВОПи більш витривалі під час обстрілу. Також вони є мобільними. Після закінчення бойових дій опорний пункт можна перевести у будь-яке місце.
Сейчас в интернете повсюду гуляет информация о том, что, собственно говоря, ВОП — это одно отдельное здание, но это не так. Отдельным зданием в этом взводном опорном пункте является огневое сооружение. Оно состоит из нескольких отсеков. Одно для ведения непосредственного огня, другое для сохранения личного состава. И э, таких огневых сооружений много на, на этом ВОПе. Поэтому стоимость ВОПа два миллиона четыреста шестьдесят тысяч гривен.
Майже всю роботу з монтажу на себе взяли цивільні організації. Військові інженери ставлять ВОПи лише там, де є загроза людському життю. Незабаром спеціальна комісія у складі представників Міноборони та волонтерів навідається в зону АТО для перевірки виконання робіт з будівництва нових фортифікаційних споруд.
Сюди не долітають ворожі снаряди, це за декілька кілометрів від передової. На околиці Авдіївки встановлений мобільний блокпост. Завдання цих хлопців – не допустити людей без реєстрації та відповідних перепусток з окупованої території.
Наши функции – проверка документов в основном, чтобы не проезжали сюда без регистрации, без пропусков, в основном жители Авдеевки.
Ось знову перевірка документів. Подружжя літніх людей повертається з риболовлі. На українських військових не скаржаться, кажуть, хочуть миру.
Ну что, война и есть война. Все люди боятся, все. Так, дверь стукнула, и все. И так и стараются поближе к бомбоубежищу. Ну, хорошо, мало им скажу. Хочется, чтобы это закончилось быстрее.
До життя в таких умовах хлопці звикли. Облаштували навіс, під яким можна сховатися від дощу та сонця. Самостійно побудували бліндаж та облаштували польову кухню. Сьогодні на обід суп.
Привезли волонтери вже готові заправки, води налили, картошки закип'ятили і вкинули заправку.
Хлопці кажуть, сил надають і талісмани, які передавали близькі та рідні. Ось боєць з позивним «Смуглянка» хвалиться своїми оберегами.
Это маленькой моей, а это крестнице.
Бійці розповідають, що з боку Донецька, Макіївки, Спартака стріляють як удень, так і вночі. Їдемо у тому напрямку. Зупиняють. Нещодавно був мінометний обстріл.
До позицій бойовиків тут менше півкілометра. Про те, що тут є бойові зіткнення, свідчить оця воронка.
В самой Авдеевке обстановка более-менее спокойная. В окрестностях, в окрестностях ее шахту и Опытная постоянно утюжит, Пески утюжит. Ну и наш передний фронт Авдеевки тоже утюжит. Сегодня у нас один раненый, осколочный.
Незважаючи на це, наші не порушують мінських домовленостей, але й терпіти не будуть. Вони дають гідну відсіч зі стрілецької зброї та легкого артилерійського озброєння, передбачену у цьому випадку.
Молодший сержант Сергій Дмитришин виконує завдання у зоні АТО. Він згадує свій перший бойовий вихід неподалік міста Слов'янськ. Рухаючись у складі колони, його підрозділ потрапив у засідку.
Їхали колоною повністю наша дев'яносто п'ята, получається, перший батальйон. Вот. Я йшов в колоні, третя машина. Заїхали вже село Семенівка. До моста доїхали, туди получався, получилося так, що по нас почали стріляти, відкрили вогонь.
Сергій не знав, скільки було нападників. До того ж, бандити мали перевагу, добре знали місцевість.
От, зайняли кругову оборону і почали так само ответний вогонь вести.
У десантників було кілька секунд на те, щоб зайняти кругову оборону. У підрозділі з'явилися поранені. Для Сергія та його побратимів це протистояння стало справжнім бойовим хрещенням.
Чим далі вони стріляли по нам, було більше адреналін вирабатувався. Потім саме було печально, коли ми бачили, коли людей, моїх товаришів, ранило. Вже, виходить, на автоматично работав, вже отдавав прикази своїм е, друзям, так само подчиненим.
Воїни-десантники повідомили свої координати командуванню і отримали своєчасну допомогу. Хвилин через п'ятнадцять по зеленці запрацювали наші міномети. Вогонь бойовиків ставав менш інтенсивним.
Після цього противник е, пішли вперед і розчистили этот, їхній блокпост, там, де їх було дуже багато.
Після цього бою Сергій отримав орден за мужність Богдана Хмельницького третього ступеня. Зараз продовжує захищати батьківщину у зоні АТО і мріє вступити у військовий виш, щоб стати офіцером.
Українські воїни вже не вперше беруть участь у міжнародному військовому паломництві. Цей рік не є винятком. Військовослужбовці з різних міст нашої держави автобусом вирушать до французького містечка Лурд. Серед них є й курсанти Академії сухопутних військ, зокрема й ті, хто отримав поранення в зоні АТО. Для них цьогорічна подорож особлива.
Ну, це взагалі засновано після Другої світової війни, щоб не повторилась Друга світова війна і щоб більше такого лиха не було на землі.
Ну, на жаль, у нас в державі зараз іде війна. Ми з своєю місією також їдемо помолитися за наших хлопців, які там знаходяться. От, щоб у нас в державі було нарешті мирне небо над головою.
Перед від'їздом курсантів до Лурда у Львівському гарнізонному храмі святих першоверховних апостолів Петра і Павла відбулася спільна молитва. Провів її преосвященніший владика Михаїл, голова департаменту Патріаршої курії У Г К Ц у справах душпастерства силових структур. Подорожуючи Європою, українські вояки разом із військовослужбовцями багатьох інших країн молитимуться за мир в нашій державі і всьому світі, за одужання поранених та вшанують пам'ять полеглих у воєнних конфліктах. Всього цьогоріч у міжнародному військовому паломництві візьмуть участь військовослужбовці з понад сорока країн світу.
Після Другої світової війни військові подумали, що не тільки зброєю можна перемагати агресію, але також і молитвою. І наша українська делегація приймає участь впродовж останніх двадцяти років. Цього року, напевно, що це буде особлива участь, тому що всі учасники, це понад сорок країн світу, добре знають, яка є ситуація в Україні, розуміють те, що сьогодні наші представники української армії – це є ті, хто дійсно захищає кожен день.
На відміну від попередніх паломництв, всі витрати щодо нинішнього перебування українських військовослужбовців за кордоном взяли на себе доброчинна католицька організація «Кірхе ін Норд» та іноземні меценати.
Киянка Таша Сулима вже багато років живе в Росії. Коли в Україну прийшла біда, жінка залишила всі свої справи і прилетіла на батьківщину. Як спеціаліст по шоковій терапії вона почала працювати у Київському військовому шпиталі. Таша допомагала бійцям, які втратили кінцівки.
Я специалист по шоковой травме. Я специалист потому, что уже состоялось, потому что происходит с человеком в первые два дня острого стресса. Я могу помочь ребятам избавиться от фантомных болей. Фантомные боли – это когда ноги нет, а на ней чешется палец или она очень болит.
Чим швидше поранений отримає допомогу психотерапевта, тим легше проходитиме реабілітація. Якщо боєць не замкнеться у собі, то зможе подолати і психологічну травму.
Вовремя помочь принять свое тело таким, каким оно есть, и думать не о том, чего они уже не могут, а думать о том, какие возможности это им дает.
Найбільше вразило Ташу, як мужньо чоловіки вчаться жити по-новому.
Ребята просто удивительные. Они вызывают огромное уважение. Они молодцы, они победители, они справились. Они победили свою смерть. Теперь напугать их чем-то очень сложно.
На думку волонтерки, важливо змінити ставлення у суспільстві до таких людей, адже їм не потрібно, щоб їх жаліли. Допомагаючи їм, ми допомагаємо собі.
Этот человек прикрыл тебя. Этот человек пострадал вместо твоего сына, твоего брата, твоего отца. Этот человек не пустил сюда мародеров, не пустил сюда войну.
Этот человек в тебе не нуждается, это ты нуждаешься в нем.
Понад сто п'ятдесят учасників змагань зібралися в Одеській військовій академії. Тут розпочався фінал військово-спортивної гри «Джура».
Це не, не гра, це не гратися, а це система виховання. Система виховання молодого українця, достойного громадянина України. Ті негаразди, які сьогодні ми бачимо і по Криму, і по Донбасу, і по Луганщині, сьогодні визнали на всіх рівнях, що це недоліки так званого регіонального патріотизму. Має бути єдиний українець, єдиний державник, патріот України. Ми презентуємо Україну, вони будуть презентувати Україну в Європі, в світі.
Протягом трьох днів юнаки та дівчата покажуть свій строєвий вишкіл, уміння користуватися зброєю, долати перешкоди, надавати першу медичну допомогу та орієнтуватися на місцевості, ознайомляться з історією українського війська. В такій ігровій формі молодь набуває свого першого досвіду у військовій справі, а організатори гри сподіваються підготувати надійну зміну для нинішніх захисників України.
Нас обучают военному делу, строевой подготовке, медической подготовке, ну, подготавливают быть готовым ко всему, быть начеку.
У нас очень э, спортивные, умные, воспитанные дети, и желание у них всегда есть. С такой командой я бы поехала даже на необитаемый остров, и мы бы прожили там.
Наш девіз – розум, сміливість, мужність і сила – все це для тебе, моя Україна.
Вже у серпні кращі козаки та козачки Одещини стануть учасниками всеукраїнського етапу гри «Джура дві тисячі п'ятнадцять. Гетьманська Україна».
Наш девіз! Наша славна Україна, наше щастя і наш рай. Чи на світі є країна ще миліша за наш край?
Ми вже починаємо збирати для вас актуальну інформацію про оборонну сферу України та світу. Тож за тиждень дивіться нас у цей же час. На все добре.